Звідки ти, чорна валко, пташина зграє? Ми, капелани, мешканці міста, якого немає. Прийшли сюди, принесли покору і втому. Передай своїм, що стріляти більше немає по кому. Наше місто було з каменю та заліза. У кожного з нас тепер в руці дорожня валіза. У кожній валізі попіл, зібраний під прицілом. Тепер навіть у наших снах пахне горілим.
Щоразу, коли я засинаю, мені сниться один і той самий сон. Дороги, колії, потяги і я одна. Я не знаю, що роблю на цьому мосту. Куди мені йти? Що робити? В наплечнику вмістилося все життя. Швидше те, що від нього залишилося. Що далі? Хто тепер я? Людина з наплечником і безсонням. Мені важко дихати. Мені страшно. Усі ці люди, хто вони і звідки? У кожного за плечима своя історія. Вони виглядають такими впевненими. Вони знають, що робити і куди йти. Тільки не я. У цьому місці десь живе моя тітка. Ми не бачились дуже давно. Чи впізнає вона мене? Чи буде рада зустрічі? Старовинні мури, вулички, так багато левів, красиві будинки і храми. Я ніколи не бачила раніше таких гарних церков. В моєму містечку все було геть по-іншому.
Ей, з тобою все гаразд? Це гаразд, все добре. Нічого поганого не сталося, все добре. Це лише міг злетів. Зараз підуть відбої.
Так я познайомилася з Богданом. Він тримав міцно мою руку до тих пір, поки моє дихання не прийшло в норму.
Кажеш, ти у Львові вперше? А я знаю місто досить добре. На початках волонтерку возив хлопцям, а тепер бачиш. Я приїхав у коротку відпустку навідати друга. Хочеш, я проведу тебе трошки?
Ми говорили легко і просто, про все на світі. Про те, що погода у Львові, як в Лондоні, така ж примхлива і непостійна. Говорили про потяги і дороги. І що левів у Львові багато, тому що це символ міста. Я не хотіла розповідати Богданові про постать в чорному, яка переслідує мене ще з моменту вибуху. Навряд про таке варто згадувати при першому знайомстві. Дорога до тітки була не такою далекою. Виявилось, що Богданів приятель знаходився неподалік. Богдан багато про нього розказував, як вони разом з Максимом їздили в гори з наметами, як Макс вчив його плавати, як разом поступали в Академію сухопутних військ. Я уявляла, що побачу перед собою веселого, спортивного хлопця. Я не була готова до такої зустрічі. Я не знала, що друг Богдана тут. Хіба тобі не страшно? Не страшно, що буде далі? Що буде з нами, містами? Чи будемо ми взагалі? Цей цвинтар мене гнітить і лякає.
Для мене це місце сили, а не страху. Чого ти боїшся? Вір в себе. Ми вдома і не відступимо з рідної землі ні на крок. Залиш страх в минулому, ти сильніша за нього. Ми сильніші.
Моя тітка виявилась цікавою жінкою. Ми швидко потоваришували. Я впевнена, що колись ми відбудуємо усі зруйновані ворогами міста. Усі до одного. І я повернусь до свого будинку. А зараз мій дім тут. Тепер, коли я засинаю, мені часто сниться один сон. Я стою на мосту. Я знаю, куди йти і що робити. Поряд Богдан, він міцно тримає за руку. Відтепер так буде завжди. Я більше не боюсь.